Травень місяць, похмуро та ще й холодно, але добре, що не падає дощ, бо вчора е, падав дощ, і то так майже цілий день було сиро і холодно. Ну, сьогодні лише плюс десять в день, зранку було до п'яти тепла. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз від церкви Святого Миколая пройдемось Майданом Незалежності, бульваром Торосевича і на бювет, оскільки зараз вже сімнадцята п'ятнадцять і буде анонс концерту на бюветі, знову відомий співак на курорті буде презентувати свою пісню на бюветі. Буде цікаво, я думаю, що всім вам цікаво, як відбуваються анонси концертів, так що всіх запрошую з собою на прогулянку. Сьогодні вже, друзі, восьме травня, травень місяць, мало би бути тепло, але тепло було ще минулого тижня, а цей тиждень практично весь холодний, дощовий і потрібно одіватися тепліше. Вчора у Фейсбуці побачив такий пост про Трускавець і написано, що курорт зараз завантажений на десять процентів, а в санаторіях, ну, санаторії майже завантажені десь приблизно на тридцять процентів. Дуже мало людей, не знати, як буде далі, але ну, все працює, там пошти, різні заклади харчування, все працює, все готове до прийняття людей на відпочинок. Ну, але людей не так багато, як би хотілося. Зараз ми йдемо на бювет і побачите, друзі, скільки людей на відпочинку на анонсі концерту. Ви знаєте, як відбуваються анонси концерту восени, влітку, скільки людей, чи там немає де стати, немає місця для всіх. А от, ну, подивимось, скільки буде зараз. Якщо буде багато, значить пишуть неправду. Якщо буде мало людей, значить дійсно так воно і є. Просили, друзі, в коментарях порадити е, готель у центрі Трускавця. Ну, тільки пишіть, якщо ви хочете, щоб щось порадити, пишіть е, критерії цін, е, на яку ціну розраховувати. Е, є непоганий готель на горизонті. Там в районі, здається, тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень номери зі сніданками. Є також, ми тільки що прийшли навпроти церкви Святого Миколая, готель Нафтуся, там в районі півтори-дві тисячі за номер за добу. Ну, якщо ви приїхали надовго, наприклад, мінімум як на тиждень віддихати у Трускавець, можна обрати Трускавець триста шістдесят п'ять. Зразу з екскурсіями, там і сніданок, і вечеря включено. Досить непоганий варіант. Ну, або якісь вілли зупинитися. Вілла Моцарт, готель Парк близько в центрі. Вілла Сонячна, Вілла Сонце. Все в центрі. Розглядайте варіанти, але пишіть, друзі, ціни, на які ви орієнтуєтеся, бо якщо вам ціни ролі не грають, ну можна і обрати і Міротель чи Ріксос. Ну, Ріксос далі, Міротель в центрі.
Зараз праворуч, вище, буквально сто метрів, є також готель «Весна». Непогано є. А що там? Вілла Калина є, Віктор тут недалеко, санаторій є, Світязянка, є Світязь. Ну, все практично в центрі, ну треба знати, на яку ціну ви хочете собі зняти той чи інший номер. Ну і що там має бути? Чи має бути там сніданки, обіди, вечері? Ну, все потрібно вказувати, і тоді легше щось порадити, бо в Трускавці дуже великий вибір. А ми вже, друзі, підходимо до бювету. Ну, людей так, небагато. Ну і бували часи, що було набагато менше взагалі людей. Ну, люди, я так розумію, що чекають свого улюбленого співака на бюветі. Ось тут навіть є символ курорту, бачите, такі встановили гусака з комунцем для фотосесії. Зараз вже, друзі, буде за хвилинку другу співак на бюветі, так що давайте дочекаємося і послухаємо, яку пісню ж він буде співати тут на бюветі. Людей, як бачите, небагато. Небагато.
Новими та найкращими піснями у нас в гостях сьогодні.
Доброго здоров'ячка, шановні пані та панове, доброго дня, доброго вечора. Радий вітати вас в цьому в місті Трускавець. Бачите, трошки холодно стало. Весна настала, але знову хоче бути холодно. Ну, то ненадовго, я думаю. Сьогодні в дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться мій концерт. І я, користуючись такою нагодою, запрошую вас всіх на цей концерт. Хто має можливість, хто має бажання, приходьте, поспіваємо разом старі добре відомі пісні, ряд нових буде пісень в програмі. І зробимо добру справу, тому що частина коштів, зібраних з концерту, йдуть донатом на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України. І все заради нашої перемоги, нашої з вами перемоги. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які боронять наші кордони, нашу землю і роблять все для того, щоб ми могли спокійно тут з вами дихати, зустрічатися і думати, молитися за них, звичайно.
Після концерту я вийду до вас в зал для того, щоб з вами сфотографуватися, хто цього захоче. Я буду гарно вбраний в білому костюмі, красивому такому, як на весіллю. О, і... Ну, а зараз що, буду співати? Казала Оксана, що так треба, що всі співають, значить, треба і мені співати. Давай, Оксана. Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моя відгукнеться кохання щасливе і вибухне з-під зарожевих квіт. Всі разом! А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Білі черемхи ранкові сувої, роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі бавовни, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. І всі ці Спасибі вам велике.
Гарна пісня у виконанні Віктора Павліка.
Спасибі вам велике за те, що підспівали, за оплески, за увагу вашу.
Він завжди приходить на бювет, завжди співає якусь свою пісню.
І ще раз хочу, користуючись такою нагодою, запросити вас сьогодні в дев'ятнадцять тридцять в Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка на мій сольний концерт, який е, відбудеться в Палаці культури, тут недалеко звідси.
Досить цікаво. Бачите, за той час е- людей підійшло трішки більше. Так що, друзі, всім дякую за перегляд і всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Палац знаходиться в центрі міста Трускавець. Поспіваємо разом, відпочинемо душею і, повторюся, зробимо добру справу. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!